Сьогодні день народження у тата. Ще ось додав тобі Бог рік один. І побажань, так скажуть всі, багато, і всяких у житті благословінь. Я, таточку, тебе також вітаю. Бажаю я небесного тепла, щоб небеса тобі подарували, щоб довгими були твої літа, щоб Бог послав ще довгі плідні роки, щоб мудрості і миру в серце дав, щоб у твоїм житті завжди був спокій, щоб ще на ниві Божій працював. Я так люблю тебе, татусю, і вітаю від усього серденька я свого. І Господа у молитвах благаю, щоби беріг татуся він мого. Хай сповняються сердечні всі бажання, хай тільки радість буде у житті. Живи сто років, таточко коханий, хай сонечко всміхається тобі.